Доброго дня! Мене звати Маслій Катерина, я лікар-ендокринолог. Ендокринологія займається вивченням гормонів. Це біологічно активні сполуки, які виділяються нашими основними залозами внутрішньої секреції. І сьогодні ми більш детально поговоримо про ожиріння.
З якими скаргами до вас найчастіше звертаються?
А найчастішими скаргами, з якими звертаються до лікаря-ендокринолога, являються комок в шиї або відчуття дискомфорту в ділянці шиї, стиснення, порушення ковтання. А також це підвищення артеріального тиску, підвищення ваги, зокрема ожиріння. А також, звісно, жіноча частина населення звертається з проблемною шкірою та проблемою випадіння волосся.
Якщо людина активно набирає вагу, чи потрібно звертатися до ендокринолога?
Однією з причин набору ваги саме з ендокринної точки зору є знижена робота щитоподібної залози. Медичною мовою називається гіпотиреоз. В цей момент щитоподібна залоза виділяє недостатню кількість гормонів. Це буде впливати на основний обмін. Людина може відчувати загальну слабкість, сухі шкіри, мерзлякуватість, порушення сну, випадіння волосся та набір ваги. Наступною причиною, яка може призводити ожиріння, є гіперкортицизм. Це надлишкова продукція кортизолу в організмі людини. А причинами може бути захворювання гіпофізу або захворювання наднирникових залоз. Для цього стану є характерними підвищення артеріального тиску, надлишкова вага, специфічні зміни шкіри, стрії, а також е, схильність до інфекційних захворювань, оскільки надлишок кортизолу супресивно або пригнічуючи впливає на імунну систему. Дані пацієнти схильні до порушення сну, схильні до різних емоційних реакцій. Також в контексті ожиріння дуже важливо звернути увагу для жінок на порушення менструального циклу. А важливим для нас є рівень пролактину. Відповідно, певні захворювання з надлишком пролактину також можуть супроводжуватися надлишковою масою тіла та більш рідкісні захворювання, такі як надмірна продукція гормону росту та інсуліноми. Це пухлини, які продукують надлишковий інсулін. Відповідно, в ці моменти людина змушена їсти надлишкове. І зовсім рідкі форми, до яких відносяться різні генетичні порушення. Чи кожна людина з набором ваги, з надлишковою масою тіла чи ожиріння має обов'язково звернутися до ендокринолога? Лише в тих випадках, якщо ви бачите, що погіршення вашого стану прогресує, тобто коли до одного симптому починає доєднуватися інший. Коли окрім надлишкової маси тіла ви бачите підвищення артеріального тиску, порушення сну, розумієте, що ваші емоції не зовсім підвладні вам, для жінок це порушення менструального циклу. І, відповідно, це можуть бути першими ознаками або мотивацією задати додаткові питання ендокринологу.
Які обстеження потрібно пройти у ендокринолога при підозрах на ожиріння?
Багато пацієнтів цікавляться питанням, можливо здати певний перелік аналізів чи гормонів вже до першого візиту ендокринолога. Зазвичай, якщо ситуація не є терміновою, я не раджу е, за даними інтернету додатково робити якісь дообстеження. Що ж відбувається на консультації ендокринолога? Да, тобто, які питання чи які завдання ми можемо з вами обговорювати? А перше, звичайно, це аналіз вашого звичного способу життя. В ці моменти ми завжди просимо написати ваш щоденник харчування, в якому ідеально вказати ваш режим харчування, кількість прийомів їжі, їх час. А також в ідеальній історії це емоції і ваш стан, якими додаткові прийоми їжі супроводжуються. При першій зустрічі більшість відповідей ми можемо знайти вже в вашому щоденнику харчування і взагалі аналізу вашого режиму дня. Перелік обов'язкових обстежень для першої зустрічі може входити. Це гормони щитоподібної залози, мінімальними являються Т Т Г та вільний Т чотири, також оцінка вуглеводного обміну, глюкоза та середній рівень глюкози за останні три місяці, яким являється глікований гемоглобін. Додатково ми оцінюємо функцію печінки та нирок. Більш детальне дообстеження буде рекомендовано вам в тому випадку, якщо ваш лікар буде вважати за необхідним дообстеження в певному напрямку.
Які гормони мають вагомий вплив на вагу?
Однозначно відповісти на питання ожиріння неможливо, тому що це захворювання, на яке весь науковий світ шукає відповіді. Тому що якби одні, одним гормоном чи одним механізмом ми могли б пояснити причину виникнення, я думаю, Всесвіт давно прощався з таким станом, як ожиріння. Ключовим в розумінні є те, що головним контролюючим органом є гіпоталамус. Це така частина нашого мозку, в якому знаходиться наш центр голоду та центр насичення. І саме цей центр залежить від співвідношення багатьох факторів. Рівня глюкози, рівня інсуліну нашої крові, додаткових факторів, таких як лептин та грелін, які виділяються жировою тканиною або, відповідно, шлунково-кишковим трактом. А частину з цих даних ми можемо зараз оцінювати лише з теоретичної точки зору, не все ми можемо оцінити в клінічній практиці. Тобто, на жаль, навіть якщо ви готові пройти повне обстеження, ми не можемо оцінити весь ряд цих біологічно активних сполук у вашому організмі. Але ми можемо відповісти на ключові. Наприклад, найчастішим фактором являється інсулін та оцінка інсулінорезистентності, оцінка рівня кортизолу, статевих гормонів. А у випадку людей старшого віку дуже важлива оцінка рівня статевих гормонів саме для жінок в менопаузі або при підозрі на гіпогонадизм, зниження рівня тестостерону у чоловіків. Найпоширенішим явищем, яке супроводжує ожиріння, є інсулінорезистентність. Це стан, при якому в крові ми маємо надлишковий рівень інсуліну. Своїм режимом харчування та режимом фізичної активності ми можемо впливати на рівень нашого інсуліну. Найпростішим шляхом це є Обмеження частих прийомів їжі. Тому що при кожному додатковому вживанні будь-якого продукту, зокрема, якщо це вуглеводний продукт, напій, печиво, шоколад, те, що дуже швидко і дуже легко е, десь схопити на ходу, е, це основні провокуючі фактори, які не дозволяють нашому інсуліну е, утриматися в межах норми.
Розкажіть детальніше про інсулін, як він працює і як впливає на вагу.
Інсулін – це гормон, який виділяється підшлунковою залозою у відповідь на поступлення вуглеводів, зокрема глюкози, в наш організм. В свою чергу, глюкоза є основним поживним елементом для наших клітин. Але лише клітини мозку, нейрони, отримують глюкозу напряму. Всі інші клітини для цього потребують саме впливу інсуліну. Клітини, які продукують інсулін, реагують на певну концентрацію глюкози в крові. Відповідно, якщо в організм поступає більше вуглеводів, а зокрема простих вуглеводів, якщо ми говоримо саме про солодкі продукти, відповідно, задача організму утилізувати або направити максимальну кількість глюкози в клітини, щоб в крові ми мали сталий її рівень. А надлишкова кількість глюкози, яка потрапляє в клітини, оцінюється як надлишкова, і відповідно організм вирішує її запасти. За рахунок цього надлишкова кількість глюкози перетворюється в жирову тканину. Надмірна кількість вуглеводів в раціоні людини, зокрема простих вуглеводів, стимулює підвищення рівня глюкози. Надлишкова глюкоза впливає на якість колагену та еластину. Відповідно, це якість шкіри та ризики більш швидкого старіння. Знову ж, наша підшлункова залоза має резерви. І, відповідно, резерви підшлункової залози можуть вичерпуватися, що з віком може призводити до цукрового діабету другого типу, захворювання, в основі якого лежить два фактори – це інсулінорезистентність, нечутливість до власного інсуліну, а також недостатня його продукція.
Чим небезпечна велика кількість цукру в раціоні?
Стосовно надлишкового рівня цукру крові, ми так само маємо розуміти два стани. Є фізіологічне підвищення, тобто коли ми з'їдаємо надмірну кількість солодких продуктів або складних вуглеводів, і цей рівень цукру зростає тимчасово і, відповідно, приходить в норму завдяки виділенню інсуліну. І патологічна історія – це коли людина має постійно підвищений рівень цукру. Зверну вашу увагу, що підвищення рівня цукру на постійній основі і є цукровим діабетом. Тому що дуже часто я від пацієнтів чую фразу, що так, в мене цукор підвищений вже останні три роки, але цукровим діабетом я не хворію. Стосовно надмірної кількості солодощів в нашому раціоні, як негативно це може впливати на наш організм? В першу чергу це викликає певною мірою нашу емоційну залежність, тому що надлишок солодкого стимулює постійну потребу в ньому. Рівень глюкози крові впливає на рівень серотоніну та дофаміну, тих гормонів, які в нашій нервовій системі відповідають саме за задоволення. Надлишок цукру негативно впливає на імунну систему. Хтось міг помічати, що на фоні тривалого неправильного харчування вживання надмірної кількості не тільки солодощів, але й солодких напоїв, які містять велику кількість цукру в своєму вмісті, людина може бачити підвищену кількість висипань на шкірі, схильність до частих вірусних інфекцій та інше.
Як потрібно харчуватися, щоб не було проблеми з високим рівнем цукру в крові?
Якщо ви на меті маєте бажання утримувати свій рівень глюкози та інсуліну в балансі, важливо дотримуватися нескладних умов, ну, навіть не хочеться називати їх обов'язковими правилами. Достатньо мати три-чотири прийоми їжі протягом дня, тому що дуже часто можна зустріти інформацію стосовно дробного п'яти-шестикратного прийому їжі. Але такі рекомендації є актуальними лише для людей, які мають певні гастроентерологічні захворювання. Знову ж, чому це так важливо? Тому що кожен прийом їжі стимулює підвищення рівню інсуліну. Якщо за короткий період часу після сніданку ми вип'ємо ще чашечку капучино або з'їмо ще сухофрукт, печиво, відповідно, ми не даємо можливості нашій підшлунковій залозі відпочити. Ми не даємо можливості рівню інсуліну прийти до норми, яким продуктам надавати перевагу в своєму раціоні. Максимально природним. Що сюди відноситься? Ті продукти, які мінімально оброблені промисловістю. Надавати переваги кашам, надавати перевагу овочам. Якщо говорити безпосередньо про цукор, він не являється в чистому вигляді природним продуктом. В нашому харчуванні фруктозу або цукор ми ще зустрічаємо в фруктах. Але в чому в фруктах він є більш безпечнішим? Тому що цукор, який міститься в фруктах, паралельно ми його отримуємо з додатковими мікроелементами, клітковиною. Знову ж, якщо пошукати інформацію, ви можете зустріти такі важливі індекси, як глікемічний індекс або інсуліновий індекс. І різні фрукти, зокрема ягоди, вони мають різний глікемічний інсуліновий індекси. Я впевнена, ви чули інформацію, що виноград або банан не являються кращими продуктами. Чому? Тому що якраз інсулінові глікемічні індекси у них зависокі. Відповідно, якщо ми уявимо вечір і можливість вибору, і у вас є можливість з'їсти тістечко чи фрукти, звичайно, бажано надати перевагу фруктам. Якщо у вас є вибір фрукти чи ягоди, краще надати перевагу ягодам. А в умовах зими ви можете йти шляхом заморожених ягід.